Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Блогер Сергій Стерненко стверджує, що отримав з російських баз даних інформацію, яка підтверджує наявність у мера Одеси Геннадія Труханова громадянства РФ. Він опублікував відповідні документи. Також Стерненко у соцмережах повідомив, що, за його даними, міський голова Одеси, окрім паспорта, оформив також російську банківську карту. За його інформацією, це відбулося 9 лютого 2022 року, за 2 тижні до російського повномасштабного вторгнення. Стерненко опублікував скріни документів. Він зазначив, що серія та номер паспорта, прописка та дата видачі, вказані в документах, узгоджуються із даними українських журналістів. Геннадій Труханов відповів в соцмережах, що правоохоронці вже неодноразово спростовували наявність у нього паспорта РФ. "Історія з моїм, начебто, російським громадянством тягнеться з 2014 року, коли я вперше висунув свою кандидатуру на посаду мера Одеси. Вона тягнеться вже більше 10 років. Протягом цього часу з'являються якісь скани, фотографії та витяги. Всі відповідні правоохоронні структури вже неодноразово давали офіційну відповідь. Геннадій Труханов не має російського громадянства", написав він.